Що варто знати про пошив футболок? Друзі, досить часто до нас на швейне виробництво звертаються за пошивом футболок. І ось що вам потрібно знати про пошив футболочок. Перше, перед тим, як ви звернетесь на швейне виробництво, вам вже потрібно визначитися зі складом та щільністю тканини. Здебільшого на швейному виробництві замовляються футболочки з метою потім їх принтувати. Так ось, не кожна тканинка підходить під види принтування. Тому перед тим, як ви будете обирати тканинку, вам варто проконсультуватися з компанією, яка буде робити вам принтування щодо складу тканинки. Друге, вам потрібно враховувати щільність тканинки. Третє, вам потрібно визначитися з матеріалом обтачки горловини. Чи ви будете використовувати рібану, чи ви будете використовувати основну тканину. Наступне, вам потрібно визначитися з обробками та швами, адже в залежності від швів може бути різна кількість бабін, яка необхідна для прокладання тієї чи іншої строчки. Це все впливає на кількість ниток і, як результат, на собівартість виробу. П'яте – наявність кіперної стрічки. Шосте – наявність відстрочок. Про відстрочки ми вже з вами говорили, тому подивіться в одному з наших минулих відео. І останнє – наявність додаткових елементів. Чи будуть якісь додаткові кишені, чи будуть якісь додаткові декоративні елементи, адже всі ці моменти будуть впливати на фінальну ціну пошиття.